Ви дивитеся телеканал НТК та інформаційний випуск «Події дня» середи 19 червня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Про що цікавого дізналися мої колеги? Далі коротко. На міському озері Коломиї втопилася 13-річна дівчинка. ВІЛ, СНІД та гепатити – сьогодні ці хвороби залишаються найбільш проблемними для українців. Дільничні відзначили своє професійне свято. У Коломийському держлісгоспі створено більше десятка спеціалізованих місць, де можна провести вихідні із сім'єю чи друзями. Тепер про це та інше детальніше. На міському озері Коломиї втопилася дитина. Тіло 13-річної дівчинки витягнули з води співробітники водолазної станції. Очевидці розповідають, що дівчат було троє. Одну врятували, інша втопилася, третя залишалася на березі. Рятувальники шукали тіло дитини майже годину, оскільки вода каламутна. Стало відомо, що дівчинка була мешканкою села П'ядики Коломийського району.
Оксана на міське озеро приходить відпочивати часто. Розповідає, тут завжди багато дітей. Того дня було особливо людно. Сонячна погода змусила дорослих і малих шукати порятунок у міській водоймі. Зрозуміла, що сталося лихо, коли помітила водолазів та міліцію. Від людей почула – втопилася дівчинка. Як трапилася трагедія, жінка не бачила. Люди кажуть, школярка пішла під воду без галасу та шуму.
Побачили вже тільки тоді, коли одна з дівчаток почала йти під воду і виринати. Знявся шум тоді на березі озера.
Хлопці, які були на острівку озера, кинулися рятувати дитину. От тільки не знали, що дівчат було двоє.
На той момент їм вдалося витягнути одну 13-літню дівчинку, яка навіть коли вже йшла своїми ногами, піднімалася, вона дуже сильно плакала, не могла говорити на той період часу. Пройшов певний час, коли вона сказала, що на дні озера залишається ще її подружка.
Небайдужі пірнули шукати ще одну дитину, та вода була дуже каламутна і без захисної маски хлопці нічого не бачили. Викликали МНСівців. Аварійно-рятувальна служба Коломиї обслуговує 5 районів області. На той момент, коли сталася трагедія в місті, служба працювала в Снятинському районі, де втопився хлопчик. Роман Федуник, заступник начальника Коломийського міськрайонного управління Державної служби надзвичайних ситуацій, розповідає, до місця події прибув черговий рятувальник.
Прибувши до місця, зразу ж по гарячих слідах не зміг знайти потопальника і вже чекали прибуття бригади з обладнанням з Снятинського району, і ж тоді провели Обстеження дна міського озера і було виявлено тіло загибшого.
Дівчинці було 13 років. Вона мешканка села П'ядики. На озеро приїхала з подругами, велосипедами. До слова, тато дівчинки теж втопився кілька років тому. Роман Федунок каже, приміщення водолазної станції знаходиться поруч водойми, та чергового на березі не передбачено, адже відсутній відповідний договір.
Згідно договору, який повинен був укластися між міською радою та рятувальниками на воді, такого договору немає. Акваторія даного водного об'єкту не обстежена, і це вже неодноразово піднімалося питання як на міській комісії ТЕП і НС. Ну, на сьогоднішній день, я ще раз повторюся, роботи по облагородженню місця для купання на даному озері немає.
Оксана Томич каже, необгороджена територія, різкі перепади дна – це не єдині проблеми на цьому людному місці відпочинку.
На березі озера стоять металічні дроти. Діти пригають, стають одне одному на руки, і вони автоматично можуть пробитися на ці металічні дроти. Ніхто не вживає ніяких мір по безпеці дітей, населення і так далі. Потрібно вжити якісь заходи, покласти ж того рятувальника, який би спостерігав. Сам факт, що ми можемо розраховувати на чиюсь допомогу, буде присутній у людей.
Це вже четвертий випадок цього року на Коломийщині загибелі людей на воді. Серед них двоє дітей. Рятівники б'ють на сполох і просять дотримуватися елементарних правил безпеки.
Купатися тільки у визначених місцях. Дорослим просьба, прохання вести нагляд за дітьми під час відпочинку на водних об'єктах. Купатися не в глибокій воді при температурі від плюс 18 і вище. Звертати увагу як під час перебування у воді на окружаючих, хто відпочиває разом з вами, і в разі потреби надавати першу допомогу.
Тим часом діти продовжують купатися у міському озері. Хоча про трагічний випадок чули, дорослих, які б наглядали за неповнолітніми, ми не помітили.
За 2 дні на Прикарпатті втопилося четверо людей. Так, 17 червня у селі Тулуків Снятинського району на річці Прут у воді під час купання зник 9-річний хлопчик, мешканець села Тулукова. Вже 18 червня о 14:15 водолазами Коломийської рятувально-водолазної служби тіло потерпілого було знайдено. Причина смерті встановлюється.
18 червня у селі Придністров'я Галицького району у річці Дністер виявлено тіло 48-річного мешканця села Козари Рогатинського району. О 9:30 працівники пожежно-рятувальної служби міста Галича за допомогою рятувальної мотузки витягли тіло із річки. Причина смерті також встановлюється. У цьому списку і трагедія в Коломиї, де потонула дівчинка з П'ядиків. О 14:15 працівниками Коломийської рятувально-водолазної служби було знайдено тіло потерпілої. Причина смерті встановлюється. І ввечері цього ж дня у місті Городенці у міському озері потонув 23-річний мешканець Городенки. О 21:42 працівниками Коломийської рятувально-водолазної служби було знайдено тіло потерпілого, і тут причина смерті встановлюється. ВІЛ, СНІД та гепатити. Сьогодні ці хвороби залишаються найбільш проблемними для українців. Їхнє лікування потребує великих затрат, проте держава коштів для таких людей фактично не виділяє. А витрати за річний курс лікування більш як 10 тисяч гривень може далеко не кожен. Про це ми говорили з головним лікарем інфекційної лікарні Володимиром Кифоруком. Він нам розповів і загальну ситуацію з інфекційними хворобами на Коломийщині.
Ситуація з інфекційними хворобами на Коломийщині стабільна, хоча стаціонарних хворих більше, ніж торік. Узимку було кілька пацієнтів із діагнозом H1N1, але всі вони успішно пролікувалися, розповідає Володимир Кифорук. Зараз основними є кишкові групи інфекцій, а також ВІЛ-СНІД та гепатит.
Зараз багато говориться про згортання, оптимізацію ліжкового фонду, згортання, скорочення ліжок. Проблема, на мій погляд, основна для коломиян і взагалі в державі – це проблема ВІЛ-СНІДу, проблема вірусних гепатитів Б і С. Якщо у нас там на Коломийщині є кілька десятків хворих на ВІЛ-СНІД, наприклад, то ця статистика завжди підказує, що десь приблизно 1 до 10 їх набагато більше. Така сама точно паралель проводиться із вірусними гепатитами Б і С, бо вони, як правило, йдуть рядом, поруч ці два захворювання. І якщо у нас лежить десь за рік там 20-30 хворих з гепатитом Б і С, то реально їх на Коломийщині десь і 300-500 хворих.
Гепатити вимагають серйозного лікування, зокрема фінансового. На місяць хворому необхідно медикаментів на суму 10 тисяч гривень. Лікарня не має змоги допомогти таким людям, тому їм доводиться самотужки боротися зі смертельним недугом.
На щастя, нема вже кілька років, очікуємо якийсь спалах, бо вже колективний імунітет знизиться, люди в багатьох випадках відмовляються від щеплень. Я в черговий раз наголошую, що обов'язково від дифтерії щепиться і від всіх інфекцій. Не треба слухати ті дурниці, що розказують там поодинокі випадки ускладнень. Але якщо є колективний імунітет, то спалаху не буде. А поодинокі випадки у нас є всі медикаменти для лікування і дифтерії, і лептоспірозу, і інших інфекцій, котрі важкі за своїми наслідками. На щастя, їх небагато.
Після відкриття новозбудованого приміщення в інфекційній лікарні було 100 ліжок, потім довелося скоротити їх до 75, торік – до 60. Відповідно, довелося звільнити 18 медичних працівників, розповідає Володимир Кифорук. Можливо, незабаром будуть створені госпітальні округи і, власне, на базі Коломийської інфекційної лікарні лікуватимуться мешканці інших районів.
Маючи таку стаціонар такий, він мав би бути забезпечений всім, але і лікувалися люди з ближніх районів – Верховина, Косів, Снятин, Городенка.
Ті серйозні захворювання, котрі їдуть до Івано-Франківська, ми можемо тут лікувати. Маємо всі умови і можливості. Лабораторну діагностику, забезпечення прекрасними аналізаторами і таке інше. Судячи по тих подяках, в книзі подяк, кожен хворий практично пише, то люди задоволені. І я думаю, що в принципі колектив на своєму місці висококваліфікований. Якщо буде з точки зору реформ госпітальна база на цих 5 районів чи на 4, і в нас буде більша кількість хворих, я думаю, що ми дамо собі раду і все буде добре.
Правда, економити доводиться на всьому. Левову частку грошей з'їдає зарплатня медичним працівникам, оплата за газ, воду та електроенергію. На ліки грошей катастрофічно не вистачає. Для одного хворого передбачено 8-10 гривень на добу. За ці гроші можна купити флакон глюкози і систему. Усе решта хворі купляють за власний кошт. Добре, що умови тут європейські, просторі палати, холодильники, гаряча вода цілодобово і гарні санвузли.
Про реформи в медицині, фінансові проблеми та оптимізацію дивіться у наступних випусках подій. А 18 червня дільничні відзначили своє професійне свято. Цього року дата особлива, адже ця служба відзначає ювілей 90 років із дня заснування. Оскільки дата дійсно велична, в обласному центрі для дільничних організували урочистості. Уже наступного дня співробітників цієї ланки міліцейської структури вітали і у Коломиї. У актовій залі міськвідділу провели урочисті збори за участю особового складу, влади та гостей. Традиційно були грамоти та подарунки. Ми теж побували на святкуванні у міліції, про це розкажемо далі.
Першим документом, яким було закріплено статут дільничного, була інструкція для районних наглядачів, затверджена 18 червня 1923 року. Саме ця дата і виявилась вирішальною у визначенні Дня професійного свята дільничних інспекторів міліції.
На сьогоднішній день у службі дільничних інспекторів у Коломийському міськвідділі міліції працює 41 співробітник. З них 35 дільничних інспекторів, 6 помічників, також начальник сектору та його заступник.
Довіра народу та щира вдячність громадян є найвищою оцінкою роботи дільничних інспекторів міліції. Адже дільничним розкривається кожний третій злочин. 75% заяв повідомлень про правопорушення, що надходять до Коломийського міського відділу, розглядається саме працівниками, дільничними інспекторами міліції.
Коломийських дільничних з професійним святом вітали урочисто. В актовій залі міськвідділу провели святкові збори за участю особового складу, влади та гостей. Традиційно були грамоти та подарунки. Так, від начальника міліції, згідно із святковим наказом про заохочення, грамотами відзначені Павло Долинський, Вікторія Жолоб, Володимир Волощук, Іван Бендасюк, Олег Свірнюк та Михайло Дячук.
Впевнений, що служба дільничних інспекторів міліції надалі буде з честю виконувати завдання, Покладені на неї керівництвом держави та Міністерством внутрішніх справ. Хочу привітати вас та ваші родини, побажати вам всім міцного здоров'я, щастя, добра і злагоди, спокою і достатку, мужності, витримки, духовного піднесення на довгі роки та успіхів у роботі.
Вітали дільничних з професійним святом представники міської та районної влад, зокрема Роман Панчук та Володимир Тарновецький. Вони відзначили грамотами кращих представників цієї міліцейської ланки. А це Роман Далибожик, Руслан Пустоваров, Ярослав Грабовецький, Олександр Гаврилюк, Ростислав Романюк, Петро Григорчук, Тарас Сита, Василь Теліщук, Іван Мельник, Руслан Бойчук. Окрім грамот, чиновники прийшли із подарунком – це принтер. А голова районної ради Богдан Болюк попросив передати, що всі кошти, які були зазначені для покращення роботи міськвідділу, надійдуть найближчим часом.
Дозвольте від районної державної адміністрації, особисто від Михайла Михайловича Негрича, від районної ради, тільки що я говорив, від Богдана Болюка, привітати вас з цим ювілеєм, побажати вам міцного здоров'я, щастя, сімейного затишку, щоб ваші близькі і рідні завжди чекали і дочікувалися вас з вашої служби, щоб у вас був кар'єрний ріст, щоб лейтенанти стали старшими лейтенантами, капітани – майорами, а майори – підполковниками, так як наш керівник, начальник міліції.
90 років – це серйозна цифра, але завжди служба ваша була дуже почесною. Перш за все, міська влада повинна завдячити вам безпосередньо, першим людям, які мають найперший контакт в правовому питанні із нашими мешканцями, це вам. Тому побажаємо на вашій непростій професії, перш за все, міцного здоров'я, міцних нервів, побажати вам професійного зросту, побажати, щоб в нашій країні трохи рівень життя піднімався, буде кращий рівень життя, економіка, тоді, відповідно, буде менше проблем у вашій професійній роботі.
І, звичайно, були вітання від імені сільських голів Коломийського району та населення. З цією почесною місією виступила сільський голова Турки Любов Червінська.
За вашу невтомну працю, подякувати вашому керівництву за сприяння у наданні допомоги нам, сільським головам. Ми знаємо, що ми вас турбуємо так само, як люди, так і сільські голови, як удень, так і вночі. Ви не маєте спокою. То я хочу від імені голів привітати вас з святом, побажати вам найперше міцного здоров'я вашим родинам, вашим сім'ям, благополуччя, родинного тепла і затишку і, звичайно, нести вашу ту службу, яку ви несете як для району, для міста, для області нашої, в цілому для держави України.
З нагоди свята з 8 працівників зняли раніше покладені на них стягнення. Галина Досин, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.
Голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк підписав розпорядження про відзначення в області 22 червня Дня скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. Затверджено план заходів, яким передбачено проведення екуменічних молебнів з покладанням вінків, квітів та свічок до могил і пам'ятних місць загиблим воїнам. Дню скорботи передуватиме впорядкування меморіалів, братських могил та місць поховань. Керівники органів виконавчої влади покликані відвідати ветеранів Великої вітчизняної війни за місцем їхнього проживання, побувати у будинках-інтернатах, пансіонатах для ветеранів війни і праці. Отож, 22 червня о 10-й годині хвилина мовчання на знак шанування пам'яті про загиблих у Великій вітчизняній війні 1941-45 років. У цей день буде обмежено трансляцію розважальних телерадіопрограм. Про це повідомили у Івано-Франківській обласній державній адміністрації. Літо – пора пожежонебезпечна. Особливо це стосується лісових масивів та зон відпочинку людей на природі. Тому у Коломийському держлісгоспі створено більше десятка спеціалізованих місць, де можна провести вихідні із сім'єю чи друзями. Спільно з рятувальниками лісівники оглядають такі відпочинкові зони. Однак обидві служби констатують факт забруднення і неналежного поводження мешканців міста і району навіть у деяких з таких зон. Бачив місця відпочинку і наш журналіст Богдан Малецький.
За останні роки у Коломийському держлісгоспі створено понад 10 зон відпочинку для громадян. На Коломийщині вони знаходяться у Черемхові, біля лісової казки та у П'ядиках. Тут збудували невеличкі альтанки, облаштували місця для розведення багаття, встановили туалети та смітники. Однак люди вперто не хочуть дотримуватися чистоти та правил поведінки у таких місцях. Тому лісівники просять людей після себе обов'язково прибирати і не засмічувати територію.
Ми плануємо ще розширювати ці рекреаційні місця, але в основному вздовж автомобільних доріг, ну і де масово люди збираються для такого активного відпочинку. Ну, хочу першим застерегти мешканців нашого району, що краще віддихати на таких місцях відпочинку, щоб не йти в ліса, не палити ну, багаття. Ну, але ще хочу сказати, що після кожного відвідування такого місця залишати за собою порядок.
Підтримують лісівників і рятувальники, адже саме через недбалість відпочиваючих їм часто доводиться боротися з вогнем. Тому створення спеціальних рекреаційних зон допомагає їм у їхній роботі, стверджує провідний спеціаліст по роботі з персоналом Коломийського управління Міністерства надзвичайних ситуацій Андрій Мочерняк.
Хотілося б побажати, щоб у нас було, звичайно, більше обладнано таких спеціальних місць для масового відпочинку людей. В зв'язку з тим, що це зменшує набагато вірогідність виникнення пожежі, тобто неконтрольованого горіння під час відпочинку. Ви всі прекрасно знаєте, що люди спочатку не йдуть віддихати, це все закінчується розпиттям спиртних напитків, і потім люди втрачають контроль і все залишають без нагляду. Має вогонь від вітру, має таку властивість, що він починає поширюватись. І це може призвести до серйозних наслідків, тобто виникнення пожеж в лісових масивах. Хотілося б застерегти мешканців, що розводьте вогонь в спеціально відведених місцях. Якщо вже вам не виходить, то тоді обкладіть це місце або камінням, або якщо виїжджаєте на природу, маєте якісь спеціальні там чи шашличниці, чи будь-інші якісь засоби для того, щоб не допустити неконтрольованого горіння.
А лісівники та рятувальники і надалі продовжуватимуть перевіряти ліси та лісосмуги. І пам'ятайте, за недодержання правил поведінки у лісі можна заплатити доволі великий штраф. Із П'ядиків Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».
У Лісній Слобідці відбулася нарада працівників клубних установ Коломийщини. Робочу нараду культпрацівники перетворили на урочистості. Адже через траур у травні їм так і не вдалося відзначити своє професійне свято. Тому саме на цій зустрічі і нагородили кращих фахівців галузі. Побувала на заході знімальна група нашого телеканалу.
Культура Коломийщини завжди серед кращих в області. Про це на початку зустрічі зазначила керівник апарату Коломийської районної державної адміністрації Леся Біліщак. Вона від імені голови райдержадміністрації Михайла Негриша привітала всіх культпрацівників зі святом і висловила сподівання, що позиції наших клубних установ з року в рік будуть покращуватися. Погодилася з нею начальник відділу культури Людмила Федор. Вона розповіла, що з таким творчим потенціалом гріх не перемагати на оглядах різних рівнів.
Метою нашого семінару є показати, як спільно з владою і громадою можна реставрувати, реконструювати заклади культури. Ми сьогодні зібралися вшанувати тих працівників культури, які презентували мистецтво Коломийського краю на творчому звіті в місті Івано-Франківську і у філармонії. Творчий звіт був приурочений 200-літтю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. І кращі з кращих нагороджуються спільними грамотами голови Коломийської районної державної адміністрації, голови Коломийської ради, а також грошовими преміями.
Того дня велика група працівників галузі отримала відзнаки різних рівнів. Нагороджували як працівників відділу, так і кращих завідуючих будинками культури, клубами та народними домами. Серед них і директор кращої клубної установи в Україні Іван П'ятничук. Він каже, що звик до нагород, однак отримувати їх завжди приємно.
Хочу перш за все подякувати владі, відділу культури, меценатам особі Попадюка Анатолія, який багато спричинився, а особливо основний меценат – це є громада. Вона працювала, як бджола в вулику, і вечором, і вночі, І ми сьогодні маємо не такий клуб, який я би хотілося, великий, але маємо посадочних місць 120. Це вже забезпечує проводити в належному стані, на належному рівні всякі заходи.
Господар заходу, сільський голова Лісної Слобідки Василь Дмитрук каже, що йому приємно бачити у своєму новому клубі цвіт культури Коломийщини. Він вірить, що і його установа скоро увійде до когорти кращих на Коломийщині.
Працівникам культури, щоб вони працювали з людьми, тому що без людей ми не будемо, просто не будемо мати роботи. Ми всі залежні від людей, від тих людей, наших жителів, наших учасників, які живуть в нашому селі. І ми мусимо з ними все робити для них, щоб вони нас слухали.
У фоє будинку культури була організована виставка робіт місцевих митців. Опісля урочистостей аматори села запропонували переглянути святковий концерт. З Лісної Слобідки Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».
Якість, користь та відмінний смак. Саме такими принципами керуються у міні-пекарні гостинного дому. У супермаркеті успішно випікають хлібобулочні вироби вже півроку. Як це відбувається, дивіться в сюжеті Мар'яни Мацьків.
Супермаркет «Гостинний дім» щодня пропонує своїм покупцям смачну та свіжу випічку. З міні-пекарні хліб і булочки потрапляють до столу ще гарячими, адже випікають вироби безпосередньо в супермаркеті.
Робота нашої команди, нашої пекарні основана на одному принципі. Запорукою успіху для виготовлення хлібобулочних виробів завжди є якісна та натуральна сировина. Тобто саме з якісних та натуральних інгредієнтів ми виготовляємо нашу хлібобулочну продукцію, яка вже тривалий час користується попитом по місту Коломия.
Пекарня у супермаркеті оснащена сучасними моделями печей з інноваційними технологіями. Це дозволяє виробляти ексклюзивну за своїми смаковими властивостями випічку. Вся продукція випікається з найкращої сировини, зазначає директор гостинного дому Наталія Госало. Пишаються тут і асортиментом. Нині у міні-пекарні виготовляють понад 200 різновидів хлібобулочних виробів.
Серед асортименту, який ми сьогодні пропонуємо нашим покупцям, найбільшим попитом користується домашній та красносельський хліб. Хочу зауважити, що для більш вибагливих покупців ми пропонуємо продукцію з висівкового борошна, хліб бородіно, формовий, молочний, подовий, сирно-цибулевий, а також різноманітні батони, скажімо, з кунжутом, без кунжуту. Дітки до нас забігають і з задоволенням куштують наші булочки, і солодкі, і солені.
Своєю роботою пекарня гарантує бездоганну якість продукції. Аби переконатися у цьому, варто відвідати супермаркет «Гостинний дім». Тут вам завжди раді. Хлібобулочні вироби в гостинному домі не тільки корисні, але й смачні. Тому приходьте, купуйте і смакуйте на здоров'я.
Гостинно запрошуємо всіх коломиян відвідати супермаркет «Гостинний дім» та відчути справжній смак свіжовипеченого хліба з нашої пекарні.
У четвер, 20 червня, відбудеться зустріч у прямому ефірі телеканалу НТК з головою Івано-Франківської обласної ради Василем Скрипничуком. Початок о 19:50. Попередні запитання приймаються на електронну адресу info, значок електронної пошти nktv.ua. Це вся інформація в сьогоднішньому випуску. Якщо не встигли переглянути, заходьте, будь ласка, у інтернет за адресою www.ntktv.ua або ж слухайте на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось у цій же порі. Шануйтеся, головне, будьте здорові!
19 червня 1932 року у Коломиї відбулося перше святкування Дня моря. Його влаштували студенти школи деревного промислу на березі Пруту, змагаючись на каяках у парному й одинокому веслуванні. На противагу польським спортовцям українське товариство «Сокіл» також розпочали сезон літніх видів спорту на воді. Зокрема, на вузьких одноособових довгих човнах каної. Причому суперники самотужки виготовляли свої плавзасоби. А ще 19 червня 2007 року до Коломиї о 10 годині ранку прибув голова дому Габсбургів Отто фон Габсбург. Його імператорська величність – престолонаслідник Наддунайського цісарства, від якого він свого часу відмовився. Це його батько, кайзер Карло, був останнім правителем Австро-Угорської імперії. А самого Отто мати носила під серцем саме на Коломийській землі далекого 1912 року. У моїх батьків був глибоко духовний зв'язок з Коломиєю, адже мій батько служив тут, і наша родина деякий час жила в цьому місці, скаже опісля старенький кронпринц. Високий гість мав зустріч з громадськістю в стінах музею історії міста, оглянув вілли Емілія та Вільгельміна на вулиці Богдана Хмельницького, які служили колись резиденцією майбутнього монарха. Отто Габсбург побував в оновленій кірсі на вулиці Олекси Довбуша, де нащадки німецьких колоністів Марія Гільф відспівали разом з Отто Габсбургом літургію на честь останнього цісаря Кароля Габсбурга, якого беатифікував Папа Римський і пошановує західний християнський світ. Старший син останнього австро-угорського імператора, кронпринц Отто фон Габсбург, помер 4 липня 2011 року в Баварії.